Добрий день, друзі! Сьогодні ми разом з вами спечемо паляницю й калачі. Будемо займатися магією, пекти цей священий хліб. Це хлібна містерія, це увесь зміст законів української землі. Це хліб, який огортає духовну атмосферу різдвяного надвечір'я сочельника, святвечора і різдвяного тижня. Будемо пекти паляницю й калачі і програмувати усіх на позитив. Як спекти паляницю й калачі? А дуже просто. Головне – місити тісто в хорошому настрою, при цьому ще й колядувати, щедрувати. Згадаємо українську колядку. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, бо прийдуть до тебе три празнички в гості. Три празнички, звичайно, Рождество Христове, свято Святого Василя та свято Водохреща. І так печемо хліб. Хліб, який шанували, величали, ним благословляли на добру долю. А ми сьогодні будемо програмувати всіх на щастя, на радість, на позитив. Приготуємо дріжджеве тісто, з якого будемо пекти паляницю, калачі та пиріжки з різною начинкою. Звичайно, спочатку зробимо опару. Опара – це те саме, що й заміс. Опару будемо робити на солодкій воді, яку присолодимо цукром та медом. У нас буде добра з медом паляниця. Звичайно, головний інгредієнт опари – це дріжджі, які повинні за годину, годину 20 добре заграти, розійтися. Повинна утворитися пухка бульбашкова шапочка.
Біле пшеничне борошно просіюємо, можна й кілька разів його просіяти. Починаємо місити тісто. До борошна додаємо опару і згодом ще додамо олії. Борошна підсипаємо поступово. Спочатку все перемішуємо ложкою чи лопаткою, а коли тісто стане вже густим, то будемо місити тісто руками, місити до тих пір, поки тісто не буде відставати від рук чи від посудини. Ми ж замісимо тісто машиною. Тісто замісили, поміщаємо його в посудину, накриваємо рушничком і знову ставимо тісто до печі, щоб гріло воно свої плечі. Тобто знову ставимо у тепле місце на 2-3 години, щоб тісто збільшилося в рази. За цей час кілька разів потрібно тісто прим'яти. Ніжне, еластичне, приємне тісто. З нього легко сформуємо ми паляницю. Звичайно, паляницю ми формуємо круглу, як сонечко. Тобто паляницю будемо випікати у вигляді сонця. Сонце – це символ щастя й добробуту Господи. І поміщаємо кульку з тіста у форму, яку змазуємо олією. Зробимо калачі. Калачі у нас сьогодні із калиною, адже калина – це символ незламності й добробуту, щастя і волі нашої родини, нашої рідної України. Калина – це символ любові, це символ щастя, символ радості.
Ось ми вже сформували паляницю, калачі, накриваємо їх рушничком і залишаємо на 15-20 хвилин, хай тісто підросте. У розігріту духовку на 180 градусів поміщаємо вироби. Нехай печуться годину, годину 20. Коли хліб сидить у печі, то потрібно розмовляти тихо і не стукати нічим, щоб хліб гарно вирос, щоб він не потріскався. Ну от і все. У нас уже хліб, калачі, пиріжки готові. Нам залишилося їх ще гарячими посмачити, змазати зверху солодкою водицею, яка була у криниці, щоб шкірка паляниці, калачів, пиріжків була м'якою і запашною. Накриваємо магічні хлібці рушничком до повного охолодження. Друзі, пишіть коментарі та ставте вподобайки, щоб ви і ми щасливо жили. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, адже ми сьогодні, споглядаючи на магічну паляницю, калачі, пиріжки, запрограмували усіх глядачів, підписників на позитив. Вітаємо всіх із різдвяно-новорічними святами. Віримо, що буде дуже добре, що все буде добре, далі буде.